Слава Україні! Працюємо для вас НАЖИВО, як і попередні роки, уже традиційний великодній стрім на телеканалі НТА. Зараз ми знаходимося фактично у центрі Львова, біля гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. І, власне, звідси працюватимемо, показуємо вам атмосферу міста, атмосферу Великодню. Власне, можете бачити позаду мене чимало людей і ще більше можу сказати, що зараз перебувають у храмі. Можу сказати, що чимало людей почали святити Пасхи ще вчора йшли до храму, тому сьогодні можна побачити чимало людей, які прийшли на службу Божу і без великодніх кошиків, тому що, власне, вони освятили їх ще вчора. Чимало йшли святити Пасхи вчора, тому що з міркувань певної безпеки, тому що в п'ятницю було чимало повітряних тривог, лише у Львові було їх 4, тому дещо люди були настрашені, тому значна частина людей йшла святили вчора. Тим не менш, також з міркувань безпеки навіть в столиці міська влада закликала людей десь бо утриматись від походів до храму і залишитися вдома. Знову ж таки, з міркувань безпеки, тому що від ворога, від Російської Федерації можна очікувати чого завгодно, і тому з міркувань безпеки, аби уникнути і не наражати себе на небезпеку у зв'язку з ракетними обстрілами, закликали людей залишатися вдома. У Львові ж очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький закликав людей бути максимально уважними цього дня і у випадку повітряних тривог відразу слідати в укриття. Тому поки що, дякувати Богу, не було повітряних тривог, тому місто дещо живе, всі гарно вбрані, з посмішками йдуть до храму, і хтось з великодніми кошиками, хтось просто з квітами, хтось просто зараз сьогодні прийшов на службу. І можу сказати, що настрій, попри те, що в країні вже 10 років війна, третій рік повномасштабного вторгнення, світло свято Воскресіння Христового все ж дарує віру людям, і попри все, це свято залишається одним із головних у році. Тому принагідно вітаю усіх глядачів зі світлим святом Воскресіння Христового. І наступний час ми вам покажемо, власне, службу Божу, також зайдемо, також поспілкуємося із людьми, тому що чимало людей десь що боялися йти навіть до храмів, мушу це сказати, тому що ось в мережі багато це обговорювали, мовляв, що поруч з храмами будуть працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, тому дещо чоловіки, можливо, боялися навіть йти до храмів, тому ось, власне, поспілкуюся з людьми про їхній великодній настрій, їхні очікування і їхні сподівання та віру ось в цей день і чого вони, власне, бажають іншим. Тож прошу пройти разом з нами. Власне, ви можете бачити, що площа Ангелів, вона зараз називається, біля гарнізонного храму, фактично заповнена людьми. Ось хтось із дітками також прийшов, тому що ось це таке сімейне свято, яке гуртує усіх.
Слава Україні! Зараз працюємо НАЖИВО, телеканал НТА. Розкажіть, які у вас відчуття стосовно сьогоднішнього дня? Що відчуваєте це світло свята Великодня?
Відчуваю, такі маю двоякі відчуття, тому що радість є, бо Христос воскрес, а з другої сторони, ну, маємо такі реалії, війна є, і повної цієї радості, ну, на жаль, не дано нам зараз відчути, тому такі двоякі відчуття, але маємо надію, що Воскресний Христос нам принесе ліпше завтра.
Ще скажіть, коли освячували кошик? Вчора чи сьогодні?
Ми взагалі римокатолики, і ми освячували ще в березні.
Ага.
Але ми з нашими братями святкуємо так само і сьогодні, тому що Бог один є.
Як вас звуть?
Аліна.
Аліна, щиро дякую вам за коментар. Гарного дня вам. Ось. Бачите, ось дещо, попри те, що Православна церква України перейшла також на спільний календар, але все ж дати святкування Великодня дещо залишились порізно, тому ось є люди, які відсвяткували Великдень уже дещо раніше.
Через їхню жертовність, через їхню відвагу, їхню і молитися цю святкову божественну воскресну літургію.
Ось.
Огорніть їх своєю любов'ю, своїми молитвами найперше. І ми сьогодні маємо на Личаківському кладовищі, на полях почесних поховань молитву за наших воїнів, тих, хто вже відійшов до вічності, хто з вас буде мати можливість долучитися до спільної молитви, щоб підтримати родини наших героїв, то о 14 годині буде там спільна молитва. Ми маємо декілька оголошень. Ласкаво запрошуємо долучитися до благодійної акції «Писанка з-під Бахмута» на підтримку 80-ї бригади. Метою цієї акції є допомогти в закупівлі баги для евакуації поранених з поля бою. І в храмі також є розміщена фотовиставка до цієї акції, це ліворуч від мене, праворуч від вас. І ці писанки є розписані нашими воїнами в зону бойових дій під обстрілами. І <clears throat> придбати благодійну писанку можна в інформаційному центрі храму.
Слава Україні! Працюємо НАЖИВО.
У світлий вівторок, 7 травня, літургію о 11 годині очолить владика Богдан Данило, єпископ Пармської єпархії.
Які у вас сьогодні відчуття в це світло свято Великодня? Про що думаєте, чого бажаєте?
Відчуття Великодня, звичайно, дуже світлі, гарні, але враховуючи події в країні, звичайно, стараємося більше приносити радості, але насправді хочеться, щоб був мир, спокій, щоб більше раділи, щоб більше душі були наші відкриті, і швидше була перемога.
Також у світлу середу, 8 травня, літургію о 13 годині очолить наш митрополит Ігор Войтик. Ласкаво запрошуємо. В світлу суботу, 11 травня, о 19:30 в нашому храмі відбудеться вечір духовних піснеспівів театру «Слово і голос» під керівництвом Наталки Поваленки.
І чи довго готувалися до сьогоднішнього дня? Можливо, самі пекли пасочку?
І на наступну неділю, 12 травня, о 16:00 в нашому храмі відбудеться благодійний вечір духовної музики, учасниками якого є Львівська національна музична академія.
Ні, пасочку не пекла, на жаль, тому що з чоловіком не мали змоги пекти, тому пасочку ми купили, смаколики купили, кошик зранку збирали. Вчора не було змоги посвятити, перший раз у неділю святим.
Привернути тут ласкаво всіх запрошую. Хто ще також має пасхальні
Зазвичай маєте традицію в суботу святити.
В суботу завжди святимо, а неділю йдемо до церкви і тоді снідаємо.
кошики, хоче їх освятити, то підійдіть, будь ласка, ближче до порядку, ми помолимось і освятимо.
Як вас ще звуть?
Надія.
Всім бажаю гарного,
Надія, щиро дякую вам за коментар.
Дякую.
Гарного дня.
мирного, світлого і
Бачимо, так як я казав, багато хто освячує кошики великодні от в суботу, а в неділю просто йдуть до храму і, власне, просто на службу Божу. Власне, десь всі вже в очікуванні освячування кошиків, тому от пропоную вам також разом з нами ще пройти до храму і поспостерігати за процесом освячування кошиків. Або зараз я. То ви, власне, можете зараз на власні очі бачити, яка велика кількість людей перебуває у храмах. Ось, і, як я казав, приходять у храм із дітками, із цілим поколінням. Слава Україні! Чи можемо поспілкуватися з вами?
Давайте, дружина є, вона говорить.
Як звуть вас? Розкажіть, з ким прийшли? Бачу, у вас така велика дружня родина, так розумію.
Та, звичайно, з чоловіком, з сином, з батьками, і ще бабуся приїхала до нас.
У вас традиція от з сім'єю завжди приходити до храму?
Так, звичайно.
Переважно коли освячували кошик раніше, в неділю чи в суботу?
Ну, в моїй сім'ї, звідки я, то там в суботу освячували, але в чоловіка в сім'ї в неділю або на Великдень саме. В принципі, я погоджуюсь теж з цим твердженням, що краще в неділю, бо це Великдень, ти посвятив кошик, приходиш і одразу все посвячено, виставляєш на стіл, тобто воно якось навіть логічно.
Чого бажаєте цього дня?
Насправді миру, спокою, перемоги в першу чергу для нас всіх і гарного настрою.
Прошу, пані, чи можемо ще також і вами поспілкуватися? Чого ви, власне, бажаєте цього дня і наскільки це для вас важливе свято? Ось?
Свято важливе, а хочу найскоріше, щоб був у нас мир і спокій, щоб наші діти всі були здорові і щасливі.
Головне перемога.
Так.
Щоб мир був тільки через перемогу.
І ні кроку назад.
І ні кроку назад, ні в якому разі.
Все?
Воістину воскрес. Щиро дякуємо, дякуємо за коментар, гарного дня вам. Бачите, ось сім'ями приходять люди до храму, і ось бажання насправді всіх одне – це перемога, і щоб наступні всі Великдні наші захисники були зі своїми сім'ями і зустрічали їх не в холодних окопах, а в теплих затишних домівках і мали змогу прийти, власне, до храму. Тому дещо ми також і ведемо цю трансляцію для того, щоб, можливо, є люди з тих чи інших причин не змогли сьогодні прийти до храмів, не мали такої можливості. Тому от ви, власне, можете зараз спостерігати, яка велика кількість людей, і побачити, власне, бути частинкою цього дійства, частинкою цього гарного світлого свята Великодня. Тому ось пропоную далі спілкуватися з людьми і, не знаю, очікувати освячування уже великодніх кошиків, тому що ось цей час уже все ближче і ближче.
Слава Україні! Працюємо НАЖИВО. Ось з якими думками зустрічаєте сьогоднішній день?
Тільки світлими, тільки позитивними, тільки маємо надію на одного Господа Бога, на українське військо і взагалі на український народ. Просимо сьогодні тільки одного – миру, мирного неба і перемоги, перемоги, перемоги. Дякуємо всім нашим захисникам, особливо їх родинам, особливо всім народам світу, які підтримують Україну. Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес і слава нашим героям!
Бачите, от дійсно так і є, тому що от ми завдячуємо цю можливість бути сьогодні тут, прийти до храму саме нашим захисникам, які захищають і боронять нас. І дуже слушно пані зазначила, що ось дякуємо також і партнерам, яким допомагають нашій країні. І знаєте, є така віра, аби ця допомога була, звісно, більшою і швидшою, тому що ось потреба залишається. Бачимо вже свічки в очікуванні того, що ось-ось будуть освячувати. От прошу, власне, звернути увагу, наскільки багато людей ось прийшло до храму, і ось бачите, перші освячені кошики.
Бачите, ось так уже розпочалось, власне, освячування великодніх кошиків. Власне, служба вже закінчилась. Також прошу звернути увагу, наскільки гарно вбрані люди. От хто одягнув вишиванки сьогодні, ось такі, можливо, навіть яким вже дуже-дуже багато років, тому що ось тішить те, що українці повертаються до цих своїх звиклих традицій, і ми пригадуємо, хто ми є і завдяки кому ми є. Тому ось дуже гарно спостерігати за цим світлим святом, яке дійсно, дійсно є світлим, яке вселяє віру, любов і надію. Отче, ми в прямому ефірі, телеканал НТА. Якщо можна, кілька слів буквально ось привітати глядачів з цим світлим святом. І перш ніж привітаєте, скажіть, чи вистачить на всіх води свяченої?
Води точно на всіх вистачить, маємо дуже багато. На кого, може, вода не потрапила, то нехай приходить з кошиками також.
Вітаємо всіх від нашого гарнізонного храму, наших священників капеланів з цим великим світлим праздником Христового Воскресіння, з цим перемогою добра над зла, світло над темрявою. І особливо вітаємо і дякуємо нашим воїнам, нашим захисникам, бо завдяки їм, їхній силі, їхній мужності, їхній величезній любові до кожного з нас ми маємо нагоду вкотре в цей страшний час війни хоча б трішки, але насолодитися тою радістю Христового Воскресіння. І хай це світло Христове освячує і дарує любов в серця кожного українця, кожного воїна, кожної людини, яка сьогодні, можливо, є в якійсь біді, в якійсь горі, перебуває якісь труднощі. Будьмо певні, що Господь Бог всіх нас любить і Він подолав смерть для того, щоб ми жили.
Ще скажіть, чув, що буде сьогодні служба також за захисників. Скажіть, коли, де, можливо, хтось з глядачів зможе доєднатися?
Так, на Личаківському кладовищі сьогодні о 14-й годині ми будемо на полі почесних поховань мати молитву за наших всіх героїв разом з їхніми сім'ями. Будемо старатися в такий спосіб їх також підтримати.
Ще скажіть, впродовж дня, чи мають змогу освятити, хто, можливо, не встиг, коли ще зможна прийти і освятити кошик?
Так, у нас є ще сьогодні літургії, будуть о 11 годині, о 13 і о 15. Після кожної літургії ми освячуємо Пасхи.
Тобто кожен встигне.
Всіх запрошуємо. Кожен встигне.
Все, щиро дякую вам. Зі святом вас.
Дякую вас також.
А можна ще нас? Зараз. Слава Україні! Працюємо НАЖИВО. Ось хотіли запитати, з якими думками зустрічаєте ось це свято світле і як готувалися до Великодня? Чи довго пекли паски, можливо, заздалегідь?
Ні, паски ми не довго пекли, паску ми пекли вчора, зранку до обіду. І я думаю, що у нас дуже гарні вийшли пасочки.
Що запитаю таке вас, що найбільше любите ось з великоднього кошику?
З великоднього кошика ковбаску.
А чи можемо поспілкуватися із дитиною?
Звичайно. Його звати Лук'ян.
Привіт, я Максим.
Я Супермен.
Дай 5.
Супермен.
Що любиш найбільше з великоднього кошику їсти?
Сосиску.
Сосиски любиш? Ти який рік уже приходиш до храму на Великдень? Кожного року приходиш? А буцаєшся крашенками з кимось старшими?
Так.
Любиш це? Зі святом тебе. Воістину воскрес. Дякую вам.
Бачимо, ось хлопчик сказав, що любить сосиски найбільше, ковбасочки любить. Тому ось також можемо зайти також до храму. Власне, служба закінчилась, але також поспостерігати за атмосферою в храмі, тому що ось дуже багато людей вийшло. Попри це, наступна служба розпочнеться об 11-й, і сюди знову будуть збиратися люди. Знову, хто бажає прийти і освятити свої великодні кошики, зможе це зробити. Як казав священнослужитель, що впродовж дня, власне, будуть проходити літургії, після закінчення яких будуть відбуватися освячення великодніх кошиків і, власне, кожен ще може встигнути прийти і освятити. Власне, зараз ми маємо змогу зайти у храм після закінчення служби, тому що коли відбувалося богослужіння, сюди неможливо було зайти. Ми намагалися перед початком, але дуже велика кількість людей була. Власне, ви могли бачити, вони всі потім виходили. Ось тому, ось, попри те, що служба закінчилась, люди продовжують підходити, продовжують залишатися у храмі.
А тут швидше.
Власне, щойно ми були в храмі і служба закінчилась, але об 11-й розпочнеться наступна літургія, по закінченню якої можна буде також освятити великодні кошики. Тож, хто ще цього не зробив, має змогу прийти. Дякую всім, хто був разом з нами. Можу ще раз повторити, що ми працювали біля гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла, спостерігали за тим, як освячують великодні кошики, з яким настроєм львів'яни та гості міста прийшли до храму. От в кожного бажання лише одне – це перемога і особлива вдячність, перш за все, нашим захисникам, завдяки кому ми маємо змогу прийти до храму, маємо змогу освятити ті великодні кошики. І також священнослужитель казав, що сьогодні о 14-й годині на Личаківському кладовищі також буде відбуватися служба за загиблих, полеглих наших воїнів. Тому от, хто має змогу, прийдіть на Личаківський. Хто також ще не встиг освятити великодні кошики, може це зробити впродовж дня. В кожному храмі є відповідний розклад богослужіння, після яких можна освятити великодні кошики. За гарнізонний храм можу сказати, що зараз об 11-й має розпочатися наступна літургія, по закінченню якої будуть знову відбуватися освячення великодніх кошиків, а також почнеться також о 15-й ще одна літургія, по закінченню якої також будуть освячуватись кошики. Дякую, що були з нами. Ще раз вітаю всіх з цим світлим святом Воскресіння Христового і смачної паски і ковбаски.